Скільки може коштувати бронзовий бюст генерального секретаря ЦК КПРС? Звичайно, для пересічного громадянина вага помножена на ціну бронзи. А для фаната комунізму кажуть, що 300 тисяч доларів. Може й брешуть, може єврів. Проте всі питання зняла би відкритість влади міста Кам'янське Дніпропетровської області. Якщо б міська влада просто відповіла на інформаційні запити. Які роботи проводили у 2020 році з бюстом Брежнєва, де саме зберігаються гранітні плити, демонтовані з-під монументу і не повернені на місце. Граніт замінили на керамограніт. Це ж прості питання. Запитувала громадська організація «Європейська суспільна ініціатива». Але Кам'янська міська рада не лише не відповіла на питання, а більш того, безбожно набрехала у відповідь. І кому набрехала? Суду. Надавши відповіді, що запитувана інформація міститься на документах, оригінали яких були вилучені правоохоронними органами на підставі ухвали Печерського районного суду міста Києва від 26 лютого 2021 року по справі номер 757/74 628/21-К. Підпис під документом Губського Дмитра Вікторовича, заступника директора, а нині вже директора Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради. Чиновники навіть надали Дніпропетровському окружному адміністративному суду сфальшоване рішення Печерського суду. І рішення засвідчене посадовою особою Кам'янської міської ради. Незрозуміло, ким саме. Дніпропетровський окружний адміністративний суд у відповідь возмутився. Відповідно до частини 3.4 статті 165 Кримінально-процесуального кодексу України, особа, яка пред'являє ухвалу про тимчасовий доступ до речей і оригіналів або копій документів, зобов'язана залишити володарю речей і оригіналів або копій документів описи речей і оригіналів або копій документів, які були вилучені на виконання ухвали слідчого судді. З вищенаведеного вбачається, що у відповідача має бути залишено копію вилучених документів відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу України. А громадська організація «Європейська суспільна ініціатива» розіслала запити і виявила, що у Печерському суді немає і не було судді Півторацького ПІ, який буцімто і поставив рішення про обшук та вилучення оригіналів документів по бюсту Леоніда Брежнєва. А у Печерському управлінні поліції немає і не було слідчого Муренка ГГ. І кримінальне провадження, про яке йдеться у фальшивому рішенні, за Печерським управлінням поліції не рахується і не надходило. То що ж з бронзовим бюстом генсека? Кам'янська влада підманула підвела? Виходить, що так. Продали бюст Леоніда Брежнєва. Декомунізували, але у свої чиновницькі кишені. А як доказати не опосередковано, а безпосередньо, що бюст не той? Фальшивка, підробка. Сподіваємося, таку експертизу зможе провести фахівець, щоб підтвердити або спростувати місцеві чутки. Чи той, чи не той самий, дорогий чи недорогий Леонід Ілліч став на постамент у 2020 році після так званого чищення.